Можливо, часом у вас було враження, що та чи інша гра занадто лінійна, не дає можливості зробити щось своє, карає гравця за креатив та відчувається так, наче все їде на рейках. Що ж, так воно і є. І це навмисно зроблено розробниками, бо в них немає іншого виходу. За допомогою цієї лінійності вирішуються дві важливі проблеми, про які ніхто не говорить: системність ігор і безглуздість гравців. Що таке системність, чому переважно гравці не вміють грати в ігри та як все це робить ігри гірше, ви дізнаєтесь у цьому відео. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі Blessed Esports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Спочатку розберемо питання системності, щоб зрозуміти, в яких обмеженнях створюються ігри, перед тим як будемо досліджувати вплив гравців на лінійність. Звісно, розробники не можуть продумати та реалізувати безліч можливостей, які бажатиме один окремий гравець. В кожної гри є своя ідея та жанр, у цих межах і може існувати гра. Неможливо зробити гру з певною ідеєю, якщо в неї не буде обмежень взагалі. Виходячи з цього, ігри переважно діляться на два умовних типи: з фокусом на системність, тобто на можливості, які дає гравцю гра та як він їх використовує, та з фокусом на конкретний ігровий досвід. Для розуміння наведемо приклади для обох типів у питанні дій гравця. Уявіть собі умовний BeamNG. Безліч можливостей, чисельні моди, повна свобода дій, але що саме там робити? Повна свобода, але ніякої мети. Внаслідок цього значна кількість гравців, які спробували власну BeamNG, залишилися незадоволені та покинули цю гру. І хоча метою гри не є певна мета для гравця, розробники усвідомлюють цю проблему і досі не знайшли для неї рішення. Абсолютно протилежним прикладом буде всім відома GTA п'ять. Кількість проданих копій, відомість та культовий статус показують нам, що гра отримала неймовірний успіх та подобається всім. Майже. Певна кількість гравців вважає, що це майже не гра взагалі, що краще старі частини, як GTA три, San Andreas або Vice City, тому що в них менше обмежень гравця. Так, у GTA п'ять дійсно легко отримати екран провалу місії, якщо зробити майже що завгодно не за планом гри, який завжди дуже зручно розташований знизу посереду екрану. Але метою цього рішення є ретельно спланований, цікаво реалізований незабутній ігровий світ, сюжет та геймплей. Розробники придумали, як розважити гравця, але щоб він виконав всі необхідні умови, треба було забрати в нього свободу. Це не ідеальне рішення, але краще за всі інші, щоб реалізувати такий проєкт. Отже, якщо розробник бажає зробити системну гру з нескінченною кількістю можливостей, треба розуміти, що гравець у цьому випадку буде майже завжди розважати сам себе за допомогою можливостей, що надає гра, і не обов'язково результат його задовольнить, бо неможливо продумати всі дії гравця та зробити надто великий фокус на системність. Гравець не побачить все, що гра може йому дати за одне проходження, а кількість ентузіастів, що пройдуть гру двічі або тричі, надто мала, щоб це було варто потрачених ресурсів та часу. Навіть всім відомий за свою нелінійність Baldur's Gate три розкриває можливості її оригіналу, тобто п'ятої редакції Dungeons and Dragons, на тридцять відсотків.
For Glory – благодійний турнір з Dota два. Дата проведення десяте-одинадцяте лютого. Мінімальний внесок сто гривень з людини. Детальна інформація за посиланням в закріпленому коментарі або за ку ар-кодом на екрані. Тепер поговоримо про те, як гравці впливають на лінійність. Так, як би нам не хотілося цього казати, але так дійсно є. Значна кількість гравців абсолютно безглузда. Розробники спрощують свої ігри для масової аудиторії. Як результат, ми маємо поточне становище ігрової індустрії і тему цього відео. Інші розробники вирішили не робити свої ігри простішими, і як наслідок в них майже ніхто не грає. Так, імерсив сими, ми про вас. Ми вже дізналися, що у деяких ігр гравця дещо позбавляють свободи, щоб надати йому фіксований ігровий досвід. І здається, якщо в нас є шутер, в якому гравець виконує певні місії з простими діями, як знайди, принеси, натисни і так далі, то важко заплутатись. Біжи, стріляй, коли вбив всіх, натисни кнопку, щоб виконати дію, і все. Ось і вся геймплейна ідея. Здається, ну що тут не зрозуміти? Як виявляється, багато чого. Важливим етапом кожної гри є плейтести, які потрібні не тільки для того, щоб виявити баги, проблеми з балансом і так далі, а й для того, щоб дізнатися, чи розуміють гравці гру та чи до вподоби вона їм. Однією з жертв таких плейтестів стала Deathloop від Arkane, які можуть бути відомими вам за такі шедеври, як Dishonored, Prey та Redfall. Краще його не згадувати. Deathloop виявився досить суперечливою грою. Метою гравця, як можна зрозуміти за назвою, є розірвати та покинути петлю, у якій гравець кожен ігровий день починає все знову. Для цього гравець має знайти інформацію, планувати, підготувати та виконати ідеальне вбивство. Протягом одного дня вбити вісім ідеологів, босів локацій. Перевагами гри є цікавий сюжет, багатий лор, неймовірна музика, задовільна бойова складова геймплею, але у грі, де гравець має провести розслідування, все розслідує гра. Здається, знайшов всю необхідну інформацію, вже готовий дістати ручку та аркуш, щоб спланувати це саме ідеальне вбивство. Але гра вже спланувала все за тебе. Іди туди, стрибни сюди, зроби це, press X to adapt, закрий сесію, побудуй будинок, посади дерево. Це і є все розслідування у Deathloop. Все конспектує гра, ставить цілі також гра, гра й вирішує, як гравець її пройде, від початку до кінця. Але чому саме так? А тому, що гравці занадто безглузді та інакше не зрозуміли би, як її пройти. За інформацією Дани Найтінгейл, безпосередньо режисеру або режисерки, що ти, блядь, взагалі таке? А... Бр. Режисеру дизайну рівней обох Dishonored та Deathloop гра пройшла три плейтести, останній з яких закінчився за тиждень до релізу, у процесі яких гра поступово втрачала свою варіативність, бо з нею гравці не розуміли, що треба робити. Гравці не розуміли, чому їх обладнання втрачається з початком нового дня. Дійсно, блядь, чому же? Не розуміли, що в грі з назвою Петля смерті, де кожен другий ен пі сі говорить про петлю, гравець знаходиться в петлі та кожен день починає все заново, не здогадалися, що якась петля існує через існування восьми ідеологів, то їх метою є вбити цих ідеологів, щоб розірвати петлю. А це тільки початок гри. Тепер уявіть собі, як ці плейтестери планували б ідеальне вбивство.
Да скоріше за все ніяк. І можливо за цим у вас є питання, та де цих плейтестерів знайшли таких безглуздих? Але цих людей набирають не абияк, а так, щоби за їх висновками можна було спрогнозувати, як буде грати самий звичайний гравець, а не кіберспортсмен, поціновувач, геній, хейтер трави, свіжого повітря і води з душа. Якщо гра продається тиражем у два мільйони копій, важливо, щоб майже кожний зміг комфортно грати та ці два мільйони виросли в гарну репутацію і ще більше мільйонів продажів. З цим якраз не дуже впоралися попередні ігри Arkane. На стан дві тисячі двадцять третього року було продано лише два мільйони копій Dishonored два та приблизно три мільйони копій Prey. Звісно, що на продаж також вплинув поганий маркетинг, але більш казуальний Deathloop за значно менший проміжок часу досяг п'яти мільйонів проданих копій. Отже, ігри дійсно час від часу грають самі в себе та забирають свободу гравця, часом через обмежені ресурси, часом щоб надати гравцю унікальний задуманий розробником ігровий досвід, а іноді тому, що зайва свобода для гравця дійсно зайва. До цього питання треба підходити з розумінням і усвідомлювати, що розробники не для жарту роблять ігри у якомусь сенсі менш цікавими. Коли в наступний раз у вас буде бажання поскаржитися на розробника за те, що гра не така, як вам хочеться, будь то надто легка або не дуже системна, згадайте, що протягом всього процесу розробки цієї гри десятки людей намагалися зробити якнайкраще, та скоріш за все зробили найкраще, що змогли з наявними ресурсами та досвідом. Все для вас, ну і для ваших грошей теж, як інакше. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. А якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш Telegram-канал або на сайт. Усі посилання в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!